Усім добрий день. Продовжуємо роботи з гарбузовою сівалкою трьохсекційною. Працюю зараз з висівними. Поробив нові втулки на підшипниках, валах. Сам вал — це кальоний метал 12 мм. Зараз працюю над ось цим баком. Ось цей частково вже готовий. Тільки поприхвачував його, щоб подивитися, що у нас і як виходить. Це ще чорнова робота. На даний час ось так виглядає. І на підшипниках зовсім інша справа. Шату нема. Зовсім трошечки. І обертається значно легше. Займаюся. Це кришка від того, що у нас є готовий. Цей бункер. Зараз покажу вам, на якій стадії наша сама гарбузова сівалка. Я вже навісив її на трактор. Ось так вона виглядає. Ось цей ще висівний не переробив, це ще старий. Шпилька тут на 10, звичайна, будівельна, і вона мене підводила. Також само працюю над приводом. Наперед не буду забігати, поступово. Довгі поводки С3, амортизатори теж від зернової сівалки С3. Кріплення поробив ось так. Пальці вибиваються, тобто все можна зняти. 6 на 6, 4 на 4. Ще в подальшому це все треба буде усилити. Поки що не усиляю. Зважую всі за і проти, тому що, як хочу нагадати, що сівалка повинна виконувати більше процесів, щоб зекономити на паливі. Ось це колесо від бурякової сівалки. Ось цей угольник буде шпилька, за допомогою цього воно рухоме, буде регулюватися глибина, на яку буде вноситися гарбузове насіння. Цей сушник ще ми не доробили.
Ось ці амортизатори від С3, добавлю ролик, відео. Я їх дещо переробив і усилив. Здається, тут максимальне навантаження, якщо я правильно подивився, 45 кг. Я змінив отвори, опустив нижче на 15 кг. Можливо, буде замало, я пізніше це все підтягну, але думаю, що цього буде достатньо. Так же ж само наші поводки будемо усиляти, тому що на зерновій сівалці вони тільки тримають сошника. А в нас тут з'явився додатковий вантаж, тому це все усилимо. Поки що ось така чорнова робота. Не думаю, а впевнений, що у групі більш наперед усе знають, в групі Viber. Наша трьохточка виглядає ось так. Я зробив. Ще тут окультуримо, шліфанемо диском. Накинув на трактор, щоб можна було щось дивитися, орієнтуватися, чи правильно все роблю. Міжряддя 1,40 м. Ось ці пальці взяв з стойки від Fiat Doblo. І там ще втулку на підшипника, зараз повернуся, теж покажу. Теж взято з цієї стойки від цього автомобіля. Там якраз чудово підходив наш підшипник. Ось така картина. Кріплення тут поробив пластини. Поки що накинув, можливо, пізніше буду, неможливо, а буду обварювати болти, щоб вони були нерухомі, виставлю їх рівненько і добавлю тут додатковий ще одну пластину, щоб це все стягнути, щоб нічого при навантаженні нам не вискакувало. Ще би що хотів звернути увагу на поводки. Ось тут обов'язково буду давати пластину, тому що метал через плече, я його пробував і він деформується, тому буду додавати ще одну пластину. Ну, але поки що це така чорнова робота. Просто затягнулося деякий час. Повернуся до наших валів. Зараз я зніму. Щоб обійтись без токарки, ось цю обойму я взяв з стойки Fiat Doblo. Вона стоїть всередині, там ходить шток, є пружина. І сюди ідеально підходить ось цей підшипник. Він туди плотно заходить. Внутрішній 12, вал теж гарно туди стає. Ролики поки що нічого не змінював. Подальше в роботі покажу, як я їх буду ставити на висівні. Поки що це ще все чорнові роботи.
Наш висівний апарат. Так як я казав раніше в першому відео, коли розпочинав, що буду робити замість втулок на підшипниках. Цей вже я поприхвачував на ось таких втулках, переходниках і поставив зірочку, подивитися, як воно буде. Поставив точки, відцентрував. Це ще, зразу хочу сказати, чорнова робота. Зараз покажу, як воно все виглядає, а тоді розкажу, з чого все це робив. Ролик, принцип цього всього той самий, що і раніше. Тепер він у нас на підшипнику крутиться з півоборота. І немає люфта такого великого, як на втулках. Зовсім трошечки. Ось цю сторону відтягнув максимально близько до зірочки і залишив 3 см для регулювання самої зірочки при потребі вліво або вправо. Зараз покажу вала і шпильку. Вал — це шпилька на 12, але це кальона шпилька. Набагато грубша. Підшипники я використав ось такі. Чому такі? Як я раніше казав, що з токарем проблема, я брав на трьохточку сцепку, розбирав стойку від автомобіля. І всередині газомасляна стойка, там була ось така втулка, куди ось цей підшипник ідеально плотно заходить. В ось цю трубку. Тільки що вона хороший метал, але трохи тонша. Тому я додав ще металу, з середини поставив точки і для того, щоб легше було приварити, зробив усилення. А ось тут знайшов ось такого переходника, куди вона теж вставляється гарно, і тоді вже наш підшипник. Зараз розберу, покажу всередині, як це виглядає. Корпус зразу збирав, тоді ставив усі мітки, щоб можна було усе це легше було вгадати. Отвори на вала, зараз покажу в кришці. Зробив більше, для того, щоб пізніше можна було відрегулювати вліво-вправо, тобто можна було рухати ним ось так і ось так. Зараз покажу ось тут отвір. З цієї сторони значно більший. На другу сторону одразу був на 12. І ось так, навіть на одному ролику шату мінімальний. Пізніше це все буде законтрагаєне, гарно зачистимо. І ось такий буде в мене висівний. Десь 3 кг, 2-3 кг влазе ось цей бункер. Конструкція не важка, може кілограма 1,5 до 2, повністю у зборі. Намагаюся максимально, щоб було не важке. Все це зашліфуємо і зробимо товарний вид. Ось наш такий висівний. Ну що ж, ось такі роботи проведені на даний час. Які операції, що далі планую, як його зробити, усе ще буде згодом. Ну, а зараз результат ось такий. Працюємо далі. Закінчу з приводами, коли вже буде готові висівні на насіння гарбуза. Перший етап завершений, тоді випущу ще один ролик. Тому усім дякую, усім щасливо.